Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій ранковій молитві розважання і запрошую до цієї денної молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із книги Приповідок. Багатство в день гніву без користи, від смерті рятує справедливість. Це наша молитва, вона називається, ми називаємо її молитовна варта. Ми її розпочали після 24 лютого. І це була так звана духовна варта, духовний захист, в першу чергу для наших захисників, для всіх тих хлопців, які зі зброєю в руках захищають і визволяють Україну, хлопців і дівчат. І вона триває по сьогоднішній день. І ця молитовна варта, вона покликана для того, щоб захистити душу наших захисників. Але тепер уже й не тільки їх, але й нас, цивільних людей. Тому що, як виявляється, ворог є не тільки зовнішній, але в першу чергу ворог є тут, наш, всередині нашої країни. І нашим ворогом всередині нашої країни це є наші бажання. І от сьогодні в цьому стиху ми чуємо про одного з наших внутрішніх ворогів. Це багатство. Багатство в день гніву без користи. День гніву – це день смерті, це день, коли людина стає перед Богом на свій суд. Давати звіт за те життя, яке вона прожила. І якщо вона тут на землі жила тільки заради багатства, стоїть питання, що вона може Богові сказати? Існує легенда, що коли помер великий полководець Аллах Саладін, це духовний лідер і військовий лідер мусульман всередині, якщо не помиляюсь, 13 століття. Я не буду стверджувати точно, але ось цей Мухаммад Салах ад-Дін, коли він завоював, він об'єднав, в першу чергу він об'єднав мусульман. Ті племена кочівні, створив велику націю, мусульманську націю на той час. І він якраз той, який завоював Єрусалим, тобто вибив християн із Єрусалиму, звільнив, він вчинив свій так званий похід за звільнення Сходу від християн. Але суть зараз не в цій війні. Суть в тому, що ця людина завоювала величезні багатства, мала великі багатства, завоювала величезні території. Але коли він помер, він дав перед своєю смертю, він заповів, щоб коли його будуть ховати, його несли з відкритими руками. Тобто він лежав на цих похоронних ношах, і руки в нього мали бути розпростерті в бік, долонями догори. В такий спосіб він хотів показати, що, здобувши весь світ, він насправді з собою нічого не бере. Що, здобувши весь світ, він є бідним, коли помирає. Я не пам'ятаю, де є така мудрість, говориться, що голим і бідним ми народились, голими і бідними ми помремо. Тобто все це життя, все те, що ми накопичуємо протягом свого життя, воно насправді нічого не варте. Тому що коли прийде смерть, ти від неї не відкупишся, ти не заплатиш своїм багатством, своїми мільйонами, мільярдами. Ти не заплатиш своєю територією, країною, яку ти завоював чи збудував. Ти не заплатиш своєю славою. Ти нічого не зможеш дати смерті заради того, щоб вона тебе залишила. Коли ми станемо перед Богом, ми нічого не зможемо Богові представити з усіх тих матеріальних речей, які ми тут намагалися здобути за свого життя.
Все, що ми можемо, це показати свою справедливість. Зрештою, цей стих сьогодні нам про це говорить. Від смерті рятує справедливість. В даному випадку смерть мається на увазі, що якщо людина буде справедлива, це не означає, що вона буде жити вічно. Смерть мається на увазі, що душа людини буде викинута в пекло. І от саме від пекла рятує справедливість. Тобто те життя, яке ми проводили тут. Чи тут на землі ми дотримували справедливості. І оця молитовна наша варта – це заклик всіх нас до життя у справедливості, до дотримування законів. Я постійно говорив це і буду повторюватись, що перемога із зовнішнім ворогом залежить від перемоги із внутрішнім ворогом. Те, наскільки ми як нація, ми як народ можемо жити справедливо, чесно, по відношенню один до одного, в першу чергу по відношенню один до одного, і буде залежати, чи ми здолаємо зовнішнього ворога. Бо те, що ми маємо, це війна брехні, гордості і ненависті. Це не є просто війна танків, артилерії, дронів. Ні. Все це матеріальна річ. Та, вона, на жаль, є сильна, на жаль, вона руйнівна. Але вона є в руках кого? Людей. І саме від того, чим ці люди живуть, тим вони використовують ці речі. Ці танки, ракети, вони можуть бути для захисту. Просто бути для захисту, а не для нищення і нападу. Кожен, знаєте, це мені нагадує, тобто кожна країна, це можна, я так скажу, стосунки країн можна порівняти із шахматами, де є поле, чітко розграфлене, і є одинакова кількість зброї. Ось ці фігури, які стоять на шаховій дошці, це зброя. І гравці, коли сідають до гри, вони ось цю зброю бачать, вона є у всіх одинакова. Тобто на початок гри вона є всіх одинакова. Одинакові можливості. І тому так, країни мусять мати зброю для того, щоб захиститись, щоб кожен мав одинакові можливості. Але я до чого це все веду, що перемога в шаховій війні залежить від вміння гравця.
Кожна війна починається в житті, на жаль, війни починаються не від стратегії вміння полководців, а від того, чим живуть ці люди, які їхні духовні цінності, які взагалі в них цінності, що вони сповідують в цьому житті. І якщо якусь країну очолює людина, для якої справедливість, любов, турбота, доброта, гідність, повага не має жодного значення, а навпаки має значення власна слава, самозакоханість, гординя, то такі люди, маючи ось ці шахові фігури, маючи цю зброю, вони вважають себе найсильнішими. І тоді починають війни. І як результат смерть, розруха. Але вони програють. Знову ж таки, приклад шахової гри. Я зараз не знаю, хто є лідером світового рейтингу, але десь років 2 або 3 тому був швед Карлос, Йоган Карлос. І він був тобто першим номером рейтингу шахової цієї рейтингу шахового. І от на черговому чемпіонаті світу із шахів він, світовий лідер, сідає грати із юним казахом, якому 22 роки, якщо не помиляюсь. І стається щось неймовірне. Оцей юний казах, який там в рейтингу десь навіть не в сотні, десь там друга чи третя сотня сходинка, оцей юний казах перемагає. І коли аналітики це побачили, вони проаналізували гру, вони сказали, що оцей Карлсон, він повівся нахабно, самовпевнено. Він почав гру з примітивних, як вони кажуть, елементарних простих ходів. Він поклався на свою самозакоханість, самовпевненість. І це призвело до його поразки.
Так от, ця людина – це приклад оцього, бачите, шахова гра. Одинакова кількість фігур, одинакова дошка, рівні можливості на початок. Але відносно того, які духовні цінності в людини залежить, як чи ти переможеш, чи ти програєш. В одного була самозакоханість, самовпевненість, зневага по відношенню до іншого. І як результат він програє людині, яка була просто спокійна і впевнена, яка знала, що вона має шанс, завжди є шанс. Він просто робив свою роботу. І от сьогодні я кажу про це все, що наші матеріальні речі – це нічого не варте, коли нас Бог покличе до себе. Має значення тільки те, чи я дотримувався ось цих приписів, які Бог нам залишив. Наша молитовна варта – це заклик, те, що я хочу донести всім, це заклик будувати своє життя правильно, будувати своє життя згідно Божого закону, згідно справедливості, тої справедливості, яку Бог від нас вимагає. Це любов, повага, турбота, берегти людське життя, не красти, не вбивати, не обманювати, цінувати того, хто є поряд з тобою, не піддаватися спокусі на різні, щодо різних гріхів. Бо всі ці речі можуть привести до катастрофи. Наша молитовна варта покликана для того, щоб берегти душу наших хлопців. Душу хлопців від гніву, ненависті, від того, щоб вони не стали подібними до наших ворогів росіян. Наша молитовна варта покликана для того, щоб ми, ті, які є тут, в цивільному житті, не піддавалися брехні, яка звучить з телевізорів, з різних соцмереж, щоб ми не жили так, як жили раніше, коли хабар стає нормою життя, коли правопорушення вважається нормально, якщо ти займаєш якусь там високу посаду чи маєш гроші, щоб заплатити. Щоб люди не наживалися на горю інших людей. Щоб ми не піддавалися гніву і ненависті. Щоб ми не забували про те, що є війна. Війна, яку треба виграти. Виграти на полі бою. Виграти її в своїй душі. Виграти її всередині країни, позбавивши себе ось цих гріхів.
Тож пам'ятаймо собі, що наші матеріальні багатства, слава, гроші, влада, вони нічого не варті, коли прийде смерть і суд. А варто тільки одне: чи ти жив справедливо, чи ти жив так, як навчав Господь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, усіх тих, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, всіх, хто перебуває в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день і даруй, щоб він був для нас перемогою, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра, що наша денна молитовна молитва, перепрошую, триває в 12, 3, 6, 9 годині. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!